Всіх вітаю! USautoZP Віталій. В сьогоднішньому ролику покажу вам, що таке звіт CarFax, як його правильно читати, всі його пункти. Друге, побачите, як саме відбуваються торги на аукціонах, скільки на це потрібно часу, щоб виграти автомобіль за потрібною ціною. І третє, покажу вам ще, що таке автомобілі Buy Now, тобто купити одразу. Такий лот ми придбали в цьому місяці, тому буде цікаво. Дивіться, ролик коротенький, але познавальний. Отже, починаємо.
Підібрали авто Audi Q5, 11 рік, повний привід, 100 тисяч кілометрів пробігу. Бюджет замовника під ключ з ремонтом 12,5 тисяч доларів. Тож зробили розрахунок на три ймовірних ставки, які нас влаштовують: 1500, 2000, 2500. Замовили звіт CarFax з повною історією автомобіля. Що ми тут бачимо? Автівка номінально 12 рік, комплектація Premium Plus, але по факту автівка виготовлена в 2011 році. Є невеличке ДТП, три власники, пробіг 69 тисяч миль, що означає 100 тисяч кілометрів пробігу. Бачимо, перший власник володів автівкою 2,7 роки, другий власник з 2014 року 3,8 місяці, і третій власник з 2018 року майже 5 років. По першому власнику нема проблем, по другому нема, по третьому є повідомлення про страхову подію. Так само бачимо, все чисто, по другому все чисто, по третьому є подія. Як дивитись далі CarFax? Що ми тут бачимо? Дату виготовлення фактично, бачимо пробіги, на яких були відмітки. Наприклад, тут було ТО. На 24 тисячах з половиною автівка була продана. На 25 тисячах знову ТО регламентне. Знову ж таки бачимо 14 рік, другий власник, чергове ТО на 28 тисячах миль. Повідомлення про перевірки екологічних норм, знову ТО на 33 тисячах миль.
Велике ТО на 36,5 тисячах миль. Багато чого було замінено. Задні тормозні диски, колодки. Третій власник повідомлення на 41 тисячі миль став власником у 2018 році. Знову ж таки ТО. Тобто автівка дуже якісно обслуговувалась у всіх попередніх трьох власників. 52,5 тисячі миль. Знову величезне ТО, багато чого замінено, перевірено по системах. Потім йде повідомлення про ДТП. Невелике ДТП, менше 1000 доларів, якісь подряпини. ТО на 69 тисячах миль, заміна мастил і фільтрів. І повідомлення про ДТП, вже те, що ми бачимо на фотографіях. Переднє пошкодження, переднє ліве пошкодження, відмітки minor, що означає невеликі, незначні пошкодження. Автівка продана на аукціоні. А тепер самі торги. Вийшла автівка в торги нижче, ніж $800. Але почекайте, перегляньте ще декілька хвилин, як саме відбуваються торги, скільки є часу на прийняття рішення. Буквально 2-3 секунди потрібно обирати наступну ставку. Як бачите, почали торгуватися чисто українці. По флагах це видно. Ми поки що вичікуємо. У нас є наш ліміт максимальний 2500 доларів. Ось зелена ставка – це наша, нас перебивають. Але нічого, ми спостерігаємо далі. Не розганяємо, не робимо ніякого ажіотажу. Але автівка подобається клієнту, тому ми за неї будемо боротися. Будемо сподіватися, що виграємо. Пошкодження мінімальні. Відсутній салон автомобіля, відсутні фари, відсутній бампер в зборі. Автівка на ходу, заводиться і їде. Автівка з Каліфорнії. Звідти завжди дуже гарні автівки приїжджають, бо приємний клімат. І ось залишаються українські флаги на фінальному відрізку боротьби. Одні з них ми, зелені – це наші ставки, червоні – це нас перебивають. Тобто ми на вірному шляху, вірно обрали вартість автівки, розмір аукціонної ставки, бо такі самі українці так само рахували. І це рентабельно, це вигідно для українського ринку.
Бо в Україні вартість починається від 14 тисяч доларів. Нагадаю, наш бюджет 12,5. Отже, ми трошки вийшли за бюджет 2,5, але клієнт сказав, що автівка потрібна. Пару сотень доларів ми можемо собі дозволити перевищити ліміт. Отже, фінальна пряма. Вболіваємо за нас. 2750 наша ставка. І перемога. Далі клієнт отримує прорахунок вже від фінальної ставки 2750, отримуємо 10 600 з витратами і на ремонт залишаємо 1,5-2 тисячі доларів. А тепер, як і обіцяв, автівка по Buy Now. Acura MDX, 20 рік, Buy Now 10,5 тисяч доларів, об'єм двигуна 3,5, пробіг також 100 тисяч кілометрів. Мені зателефонував клієнт постійний, він сам знайшов цю автівку, попросив прорахувати її доставку, розмитнення. Цифри його задовільнили. Отже, ми робимо ще біглий аналіз, щоб і ви бачили, в якому стані автівка. Також незначні пошкодження, відсутні бампер фари, лонжерони попередньо на місці, тільки навісне обладнання, гарна комплектація, Technology Package, безпека, стріляна торпеда. Це все замінюється, відновлюється. Дуже гарна комплектація, нагадаю, та ви самі бачите. Отже, прийнято рішення купляти автівку без участі в аукціону. Ось що означає Buy Now. 10 500 ставка. Попередня автівка була виграна за 8500 на аукціоні, але продавець її не віддав. Таке буває. І він виставив її в продаж за 10 500. Тобто її можна придбати або наново в аукціоні, спробувати дешевше, або якщо ціна влаштовує, то купляємо її одразу за 10 500 без усілякої участі в аукціонах. Штат Вісконсін – це закритий штат. Нашого дилера є ліцензії на купівлю автівок в таких штатах. Ще раз оглядаємо автівку, натискаємо клавішу «Придбати Buy Now». Отже, придбано.
Отже, трохи розповів вам, що таке Carfax, показав, як відбуваються аукціони на Copart, на IAAI, що таке придбання автівки Buy Now без аукціону. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо є якісь питання, пропозиції, також чекаю їх в коментарях або заходьте на наші соцсторінки у всіх соцмережах: Instagram, Facebook, Telegram. USautoZP привеземо в найкращому вигляді. Далі буде. Всім дякую, до побачення.